Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький в Майнкрафті, ну або Давид, це моє справжнє ім'я. І сьогодні, ну, я буду продовжувати виживати і будувати нашу конюшню. Я її трішечки сам добудував, ну тут трішечки, бачите, декорація в мене тут така є. Ось, подивіться. Ось така ось декорація в мене тут. Ну, все гарненько виглядає, в принципі, все гарненько, все чудово. А, кріпер! Пошел отсюда! Я його в самому початку бачив. Це взагалі-то, я не знаю, як він тут з'явився, потім там ще й скелетон. О, порох. Ах ти скелетон ще. Е! Е! Е, хватит! Фух, тут сьогодні мобів я багато бачив і всіх їх зарубав. У мене навіть топор, ну сокира зламалася дуже сильно. Фух, ну і мобів сьогодні в мене тут було. Так, ну, порох є. Так, куди ж мені його покласти? Ага, я вже можу зробити другий Т Н Т. Але я поки що його не хочу робити. Так, кісточку сюди. Першу стрілу для мого арбалета вже є. Але поки що її не буду використовувати. Ну і всі предмети. Це я, я не знаю, для чого я їх зробив. Не знаю, напевно, просто так. І ну а зараз, може, ніч сьогодні буде якась. Ну я сьогодні не хочу виходити на вулицю, тут дощ, а мобів буде багато, а вони горіти на, ну, не будуть, тому що сонця немає, а йде дощ, який їх поливає. Ну, я поки що ще не придумав, що мені писати тут в книгі, там де перо. Я ще не придумав нічого. Так що я краще картопельку посмажу. Але половину, тільки я половину посмажу, там чотирнадцять, тому що я хочу зробити свій город. Отак, це буде дуже прикольно. У мене тут навіть є насіння пшениці. І більше нічого. Я тільки буду саджати картопельку і насіння пшениці, а потім я, ну, приведу там, може, дві корівки і буду їх розмножати тут. І буде в мене багато м'яса. Хоча я зараз на дієті, але я вже її зняв.
Тут більше немає мобів, ні, є, там я бачив. Ех, ждати так ждати. Так, я картопельку покладу, звісно. Е, драбини я також покладу, тому що вони мені вже не потрібні. А ці, а це дерево мені все ж таки потрібно. Так, ну, може я грибний суп зроблю, друзі. Так, давайте ми грибний суп зробимо. А мені для грибного супа ще дещо потрібно, я пам'ятаю тут, але я не... А, так я його вже можу зробити, ура! Тушувальний суп. Я думав, що він буде грибний, тому що там вже гриби, а це тушковані гриби. Почекайте, так це ж суп. А що тут суп не написано? Добре, це я на потім зробив. Ех, в мене тут багато їжі поки що. О, вже одинадцять картопельки. В мене вже опит дали. Мені вже опит дали. Ех, треба руки помити, тому що я там працював багато. Так, миємо руки. Ой. Так, натискаємо і миємо руки і відключаємо, вимикаємо. Може зараз я зможу вже спати. О, там я бачив зомбі, але я думаю, що ви його не побачите, тому що він там далеко, але я його побачив там. Якщо що. Тоді я краще надіну броню. Я краще надіну броню і візьму свій меч. Він тут. Сідло я не можу покласти чогось. Е, ну, добре, нічого страшного тут немає. Так, ну, березовий люк я сюди поки що покладу, а мені потрібно дерево, а дерево тут є чи ні? Угу. Отак, почекайте, в мене тут є дещо, що мені потрібно. Так, це мені потрібно для того, щоб зробити стрілу. Але мені також потрібно... Так, в мене є це. В мене є палиці, а мені потрібно ще три пера. Тобто мені треба вбити курку. О, це вже мені подобається. Ну, мені все одно, що я помру, друзі. Тому що якщо я і так помру, то я заспавнуся ось десь біля ліжка.
Я не знаю, чому в Майнкрафті завжди треба спавнитися біля ліжка. О, ще три картопельки. Я її сюди покладу. Так, ну сокира в мене вже ламається. А яку ж різниці є? Ну, навіть ну, мотига мені пригодиться. А вудка ні. Арбалет, в мене вже є одна стріла. Мені ще перо потрібно. Так, а пісок тут є? Ну, пісочка тут немає, хоча він десь тут. Так, ура! Ще один Т Н Т. Ех, я так повільно роблю ці ТНТшки. Я не знаю, чому я так їх повільно роблю. Так, а де тут... А, ось. Ось сюди мені треба його покласти. Чудовенько. Ну, а поки що я буду писати стихи, поки я тут чекаю. Ну, мож... Так, я, я біля ліжка хочу лягти. Так, ну що ж мені тут написати? Ну, ну, найголовніше, що треба зробити, це підписати, підписатися. Угу, так, ну, підписатися. Ой, тут треба підписатися на мій канал. На мій канал. І поставити, і поставити лайк. І поставити лайк. Все, друзі. І так, ну все. У мене тут все написано, і можна вже його сюди класти. Та скільки часу він буде тут продовжуватися? Все, мені набридло тут чекати. Я краще вийду. І мені все одно, хто тут на мене буде тут нападати. Тому що я вооружений. Ура! Коли я вийшов, вже дощ закінчився. Забоялися мене деякі моби. Ну добре, нічого страшного. Так, ну що ж мені тут ще треба зробити? Мені потрібно дорубати багато дерева. А щоб мені його дорубати, мені потрібна ще одна сокира. Так, сюди беремо, палиця в мене вже є. Так, вісім палиць, і якраз я можу зробити дві сокири. О, може навіть я зроблю і три? Ура! В мене тепер три сокири.
Та ну ви серйозно? Скільки я тут чекав на цей дощ, а тепер вже ніч наступає. Фу, як завжди мені треба щось чекати. Я не знаю, що мені робити вдома, я хочу, ну, щось будувати, розумієте? Угу. Ну, я тут ще це можу покласти і цю ще покласти ось сюди, і в мене вже все, що потрібно, є. Треба багато дерева нарубачити. І все, будемо спати. І коли я вже проснуся, я зможу йти за деревом. Ура, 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 ура. Так, куди ж мені все ж таки піти? Туди чи в той ліс? Я думаю, що в той ліс. Він ближче, там немає тих морських зомбі, які мені би заважали, яких є тризубець, він дуже багато урону з ним додає. Так, ну ці селяни залишилися. Е, тільки один селян, тому що я чув зомбі. Краще я піду звідси. Пускай як цей селян хоче, ну а мені все одно, що він помре. О, так я ж тут можу дорубачити. Тут же все одно ніхто і не живе. Так що цей будинок вже мій. Я тут жив першим, я можу з ним робити все, що захочу. Хоча його і не покупав, але навіщо мені це робити? Це ж мій будинок, я його перший взяв. То то встиг, то ти сів. Так, скільки я вже нарубав всього будинку? двадцять одне. Вау. Та я тут заробляти можу. Ого, скільки тут багато цих дубових досок. А чому мені б його просто не підірвати? Ну так і, ну так можна знищити де декілька дубових досок. Так що я краще тут... А, ні, тут ні. Ну, хоча ці два я тут можу все ж таки дорубачити.
Ех, як же мені тут все ж таки подобається, але це вже поселення я потім взірву, тому що воно мені більше не потрібно. Ні, ну а що, тут ніхто не живе, там, там тільки один селян залишився в шахті, там де багато зомбі, криперів, скелетонів, павуків, пещерних павуків, ну хоча там їх немає, тому що там немає заброшеної шахти. Так що це вже не там немає. Ну а де курочка? Тому що я сюди прийшов за деревом і за курочкою. Добре, тут її вже немає. Найголовніше, щоб тут не було криперів і все, і пауків. Тому що я знаю, що вони не горять на сонці. Ось чому Майнкрафт також складний. Але я сильніший, ніж всі вони. У мене ж є броня, оруж, ну, зброя є, в мене преимущество більше, ніж у них. Ну, хоча крипер може підірватися і все, а, але можна і втікти навіть від нього. Так, це був дуб. Як, як же мені подобається Майнкрафт, друзі? Поставте лайк на моє відео, якщо вам подобається Майнкрафт. А якщо вам подобається якась інша гра, ну але також і Майнкрафт, то просто підпишіться на мій канал. Це дуже легко, просто поставити дві кнопки і все. Ви вже підписані і поставили вже лайк. Так, ну скільки я тут добув? п'ятдесят. Ну, п'ятдесят це нормально, але мені потрібно більше, я ж лесоруб. Мені потрібно, щоб всі ці кайла, всі ці сокири, три сокири знищилися. То що був паук? А то я ненавиджу пауків. Але мені вони не страшні, там, там що крипер був. Ні, там не було крипера. Просто тут все так зелене в Майнкрафті, я трішечки путаю зелений колір з криперами. І ну а що, так і буває у людей. Так, ну зараз обід. І в мене зараз обід, друзі, в Майнкрафті зараз обід, і в мене зараз обід. А у вас... Ну, якщо ви живете в Україні, то у вас зараз, ну, три часа і сорок дев'ять хвилин. А в мене тут, ну, там, де я живу, країна, де я живу, в нас тут, ну, дванадцять сорок дев'ять, а у вас там чотирнадцять сорок дев'ять.
Тобто у вас на два часа більше, ніж в нас. О, корівка! Як же я давно не бачив цих корівок. Привіт! Як в тебе справа? Скільки в тебе тут життя було? О, курка! Пробач, але перо в нього ні, не впало. Добре, добре, нічого страшного. Фух, треба поїсти трішечки. І я думаю, що це вже буде остання берізка. Хоча я хочу, щоб весь топор зламався цей. Ну ні, ну а що? В мене багато тут економіки. Я ж все економлю. Треба, щоб щось зламалося в мене. Розумієте? Ех, мій будинок, на жаль, не бачу я. Але мені і не треба його бачити, тому що тут відстань велика від мого будинку. Та скільки коли він зламається? Нарешті, останнє дерево. Так, дві пчолки, привіт, як у вас тут справи, все добре, мені все одно. Тому що я потім прийду за медом. <gasps> Вчу, як я цю не побачив! Оце мені пощастило. Друзі, оце мені пощастило. Фух, я, я почти все своє життя не втратив за ці ями, тому що якщо б я впав, все життя в мене вже пив і немає. А повернутися мені було б складно. Ех, як же мені хочеться на пляж. Хоча я і так живу біля пляжу, але це не дуже так схоже на пляж. Це схоже, що я живу на якихось там камнях і, і біля моря, яке вже грязне. Так що це не дуже там можна так назвати пляж, але все ж таки я хочу на пляж. Хм, мені витрачати всю берізку, ну можна тільки половинку витрачити. Витрачати, ну, одинадцять, ну добре. Мені це теж потрібно. Так, я тут е, сьогодні... Ага, мені тут треба все перетворити на дубові дошки. Ні, ну це було дуже багато.
Так, ну, було багато дубових досок тут в мене. О, шістдесят вже. Так, ну, нормально, нормально, нормально. Можна сказати, що вже можна будувати знамениту кришу нашу. А це мені на потім. Ех, тільки дві баранини залишилося, та й зараз буде ніч. Що за дні в мене сьогодні в Майнкрафті відбуваються? Я просто в шоці. Я нічого не розумію. Так, я тут сходи зроблю ось такі ось, щоб потім я зміг там підніматися і робити свої справи. Ех, це буде складно. Е, я не... Фух. Ех, ну, друзі, також ви можете написати в коментарях, чи е, хороший я будівник в Майнкрафті, чого добре я будую в виживанні. Це виживання все, не в креативі, тому що я не можу зайти в креативі. Якщо я в виживанні, друзі, то я не можу прописати команду зайти в креатив, тому що я вже був в виживанні. Перший раз, коли я зайшов, то що, так що я потім не зможу вже включити креатив. А коли я перше був в креативі, а потім включив виживання, то я тут можу включити, тоді я зможу включити креатив, але зараз я не можу це зробити. Тобто читерства немає, я вам вже пояснив, чому я це не можу зробити. Так що все це вживання я будую. Так, тут немає мобів. Так, тут, ну, тут мобів немає, то я всіх тут покараю. Тому що мобів треба карати за це, що, за все, що вони зробили для нас. Ой, знову треба їсти. Ну, я потім поїм. Воно здобавляє чотири, там чотири. Ні, ну поки що все йде чудово. Мені треба ще трішечки більше їх зробити. Я просто в шоці, скільки мені тут ще треба їх робити. Ай! Я впав. Чому? Добре, з'їм вже баранину.
Розбійники, та як? Пішли ви звідси, пішли! У воду! Пішов ти також звідси! Фух, ну як же у мене вже дістали? Не дають нормально добудувати. Я їх, якщо чесно, не спавнив, це вони самі сюди прийшли, тому що, якщо ви не знали, в Майнкрафті розбійники самі приходять. Якось дуже дивно, скажіть, але це правда. Фу, одне м'ясо тільки в мене залишилося, треба ще взяти з холодильника. Так, може я візьму стейки, так, я візьму стейки. Ой, треба зачинити, щоб не жодний розбійник сюди вже не пішов. І чогось це дуже странно, що в Майнкрафті розбійники приходять, ну, дві людини тільки, а не там е, п'ять або шість, щоб було поскладніше гравцям, а тільки дві. І тому що це якось дуже ск-, ну, це якось дуже легко, розумієте? Я, кожен нуб зможе справитися з ними. Ну, якщо в нього буде броня. Якщо в нього буде броня, то тоді да. А якщо в нього немає броні, то якось складненько буде. Ну, я думаю, що в кожного нуба буде броня, так що можна і не сумніватися. Ось так ось я також можу будувати. Ні, ну чому я завжди падаю, коли я так хочу зробити? Ой, а тепер ще я не зможу. А, ні, зможу. Фух, в мене тільки дві залишилося, добре. Я хочу взяти ще шістдесят чотири. Ось так ось. Ой, поганенько. Ай, пофіг. Та як же ви мене вже задовбали? Та чому ви завжди ставитеся погано?
Так, я цю дошку погано поставив. Знову вона впала. В мене вже половини немає. Ви чого вгораєте наді мною? Друзі, як, якщо ви хочете, щоб в мене було багато дерева, і я вже зміг добудувати цю конюшню десь там в іншому або перед іншому відео, то тоді поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це все, що вам потрібно зробити. Дуже легко, скажіть. Ну, а зараз, коли я вже добудую вокруг, тоді ми можемо вже й закінчувати відео. Тому що я вже устав, якщо чесно, у мене вже руки болять. Тому що я сьогодні встав зранку, ну, не дуже так добре, тому що я спав погано, у мене там снилися кошмари. Ну, ви розумієте, так і з кожним буває. І тому... О, все. Ми можемо ще трішечки витрачити вже все, всі блоки ці на будівництво таке. Так, ну, все, в принципі. А і також, друзі, якщо у вас є Brawl Stars, ну, ви також можете це написати в коментарях, тому що в мене є, я в нього граю, також в мене є, ну, Майнкрафт, і я також в нього граю. Але все це в мене на телефоні, але Майнкрафт в мене на комп'ютері. Так що ставте лайк, якщо у вас є Brawl Stars. І також напишіть в коментах. Ну, все, все я доробив тут е, трішечки. Так що, ну, я думаю, що вам сподобалося, ну, моє будівництво. Воно таке масштабне було і дуже велике, розумієте? Я старався дуже сильно із всіх сил, щоб її добудувати вже нарешті, тому що я хочу мати коня, розумієте? Я хочу мати коня. Але щоб мені його мати, мені потрібно добудувати цю конюшню. Розумієте? Так що все не так легко. Я подумав, що краще їх прибрати, тому що вони тут не вписуються. О, все, друзі. Можна вже стейк заїсти і все. Зараз ми зайдемо в будиночок і можемо вже прощатися. Так що, ну, можете написати все в коментарях. І також можете написати, я вам вже в початку відео казав, що я гарний, а що я поганий будівник. Так що, ну, всім бувайте.